Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. п'ятнадцять хвилин тому пролунали вибухи саме в тому місці на аеродромі Гомеля, де росіяни розмістили замасковані танки системи С чотириста «Тріумф» та «Іскандери». Як били по Києву, в Гомелі сотні загиблих і поранених окупантів, в більшості росіяни. Як пишуть партизани, вибухи пролунали після тренувальних пусків «Іскандерів» білорусів. Аеродром значно постраждав, пуск повинен був відбуватись на відповідному полігоні, а не на авіабазі, але коли, кого це зупиняло, пише телеграм-канал «Месник». Пише, що під час спроби пуску по Гомелю прилетіли невідомі ракети і безпілотники, але все окупанти видають за аварію. Пишуть про пряме попадання по складу з ракетами, Лукашенко з режимом приховує це, але ж труни вже поїхали по різних білоруських містах. Директор незалежної консалтингової компанії «Рочен Консалтінг» і військовий експерт Конрад Музика опублікував у своєму твіттер супутникові знімки аеродрому Гомельській області Білорусі. На знімках вказані місця розташування російських ракетних систем С чотириста «Тріумф» та, ймовірно, оперативно-тактичних ракетних комплексів «Іскандер-М». Москва містить дивізіон С чотириста з кількома ймовірними панцирями й «Іскандерами». На базі з травня і дотепер, пишуть телеграм-канали. Крім того, на знімках можна побачити десятки замаскованих танків та іншої військової техніки, а також радіолокатори підсвічування. В той же час білоруських військових можуть направити до Росії, а звідти направити на тимчасово захоплені території України, щоб вони взяли участь у війні. Росіяни і білоруські військові можуть атакувати українців у Запорізькій області, розповіла опозиційна білоруська журналістка Наталія Радіна в ефірі програми «Аргумент». Ми бачимо, що число російських військовослужбовців на території нашої країни збільшується. На даний момент можна говорити, що на території Білорусі вже розміщені десятки тисяч російських військовослужбовців. Природно, чисельність їх приховується, офіційні цифри набагато менші, зазначила вона. Журналістка також розкрила, про що говорять білоруські військовослужбовці. Що ми чуємо від них? Вони кажуть, що загроза нападу реальна, вони це бачать. Природно, наказ про напад буде віддано в останній момент. Ніхто про нього не буде знати заздалегідь, додала журналістка. За її словами, тим не менш, військові просто відчувають це, бачать, що їх готують все-таки до прямого вступу в цю війну. Як це буде відбуватися, станом на зараз йдеться про те, що, можливо, йде відволікаюча операція для того, щоб перетягнути сили української армії до кордону з Білоруссю, сказала журналістка. Радіна попередила, що можливі десанти з території Білорусі на українську територію, а також ймовірний захід в Україну з території Росії. Білоруські військовослужбовці побоюються, що їх направлять у Росії, і звідти вони вже входитимуть у чотири окуповані області. Р Ф захопила частини Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей. Можливо, вони не братимуть участі у наступальній операції з урахуванням того, що ну очевидно, що білоруси не хочуть воювати і масово здаватимуться в полон. Тобто їх хочуть кинути другим ешелоном, зокрема, ось йдеться про наступ у Запорізькій області, поділилася журналістка. За іншими даними, білоруський спецназ уже поніс значні втрати на території України.
Вчора на вечір писали про вибухи поблизу рівненського кордону. Загинула одна із білоруських диверсійних груп на мінах. Кордон посилюється, в небі працює наша авіація. Телеграм-канал «Білоруський партизан» повідомляє, на кордоні у районі Вараша, Рівненщина, активізувалась російська авіація, зафіксовано вибухи в повітрі, українська П П О у бойовій готовності. Одночасно збільшення кількості військових Р Ф у прикордонних районах Білорусі супроводжується підготовкою понад двадцяти Іл сімдесят шість для десантування. Готується десантування одразу двох тисяч тисяч десантників тилу Україні. Це сигнал до критичного реагування, пише телеграм-канали. Нещодавні дані підтверджують, російські Іл сімдесят шість активно літають до аеродромів у Білорусі, включно з базою Мачуліщі. Також зростає їх присутність біля кордонів з Україною. Росія нарощує авіапотенціал на західному фланзі, аби створити плацдарм для десанту або постачання. Втім, це так вони готуються до навчань, які нібито мають відбутись у вересня спільно з росіянами. Партизанські групи в Білорусі активно протистоять російському вторгненню, проводять диверсії на аеродромах Мачуліщі, Біполла, знищують техніку та підривають колони. Саме вони повідомляють про підвищення активності військ на кордоні, виконуючи роль раннього попередження. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.